Кожен українець мріє та сподівається, що цей рік стане переможним, а наша країна зможе відродитися як демократична, вільна, сильна держава. Але для того, щоб досягти цієї мети, кожному із нас потрібно діяти активно, як на особистому, так і на суспільному фронтах. Зараз увесь світ спостерігає і дивиться на проблему корупції в Україні. І за нами, українцями, також спостерігають уважні очі міжнародної спільноти. Ми бачимо, як представники уряду, політики та інші особи з владою недбало використовують свою позицію та громадські гроші, призначені для громадського блага. Ця безправність і безвідповідальність обурює нас, і з року в рік ми відчуваємо розчарування у владних структурах. Але ми з вами маємо розуміти, що влада – це дзеркало народу. Нечесні люди є як у владі, бізнесі, так і серед простих людей. Так само, як і порядні люди є серед всіх прошарків населення. Чи можемо ми чесно визнати, що у подібних ситуаціях ми або наші діти не поступимося власними принципами? І тут постає дуже яскраве питання про рівень нашої моральності та духовності. Мене звати Максим, я вітаю вас на каналі CoFamily U A, і сьогодні хочу обговорити одну з найактуальніших тем сьогодення – це корупція у нашому житті. Запрошую вас розглянути цю проблему разом, відверто та об'єктивно. Корупція – це, по суті, неправомірне використання грошей, влади чи часу. Давайте заглибимося в це питання і проаналізуємо, як ми використовуємо ці ресурси у своєму житті. Задумайтесь над тим, скільки часу ви проводите заради спільного блага і скільки заради себе. Наведу декілька прикладів. Можливо, ви знайдете в них самих себе. Поїхали! Культура службового роману. Задумайтеся про ситуацію, коли працівники приходять на роботу і замість того, щоб працювати, вони витрачають час на вирішення особистих питань. Це може бути серйозною проблемою, перешкодою для продуктивності всієї компанії, для ефективності робочого процесу. Розглянемо декілька прикладів, як це може відбуватися. Перше. Особисті дзвінки та повідомлення. Працівники витрачають значну частину робочого часу на особисті дзвінки та повідомлення. Розмовляємо з друзями чи знайомими, родичами, вирішуючи особисті питання через месенджери. Наприклад, вони можуть говорити з лікарем про медичні записи чи обговорювати родинні питання зі своїми партнерами. Друге. Онлайн-покупки та розваги. Іншою причиною, поширеною звичкою є витрачання часу на онлайн-шопінг або перегляд відео та розважального контенту в інтернеті. Наприклад, працівник може проводити години на вибір або купівлю товарів в мережі замість виконання своїх робочих обов'язків. І третє – особисті зустрічі та перерви.
Деякі працівники можуть використовувати робочий час для організації особистих зустрічей та виходити на перерви з надмірною частотою. Наприклад, вони можуть відправлятися на кавові перерви з колегами, це без проблем, але замість того, щоб повернутися до роботи, витрачати значну кількість часу на просто спілкування. Багато керівників компаній стикаються з викликом стимулювання працівників до якісної праці. Деякі компанії навіть обмежують використання месенджерів на робочому місці, оскільки це може сприяти витраті робочого часу на особисті справи. В однієї моєї знайомої на роботі керівник встановив камери на роботі, бо хотів зрозуміти, чим працівники займаються в робочий час. І після тижня спостереження майже всі працівники були звільнені. І навіть не за те, що вони займалися не тим, чим треба, а за те, що всі вони брехали йому прямо у вічі. Нагадаю, час – це гроші, а кожна витрачена година на неробочі справи є втратою для компанії. Наступний приклад, який, напевно, буде зрозумілим, свідчить про певний аспект нашого суспільства, який може викликати занепокоєння. Часто люди пишаються тим, що можуть взяти щось із роботи для власного використання. Наприклад, працюючи в ресторані, вони вважають звичним, що вдома завжди буде доступна їжа з ресторану. Або якщо працюють на молочному заводі, то вдома завжди буде повно молока або сиру. Така поведінка розглядається як норма, і багато хто не бачить у цьому ніяких проблем. Крадіжка в роботодавців – це звичайна річ. Хтось виносить туалетний папір, хтось будматеріали із будівельних супермаркетів. Дехто не гребує комп'ютерами чи офісною технікою. На жаль, така культура була поширена ще з радянських часів, коли хоч ручку з роботи взяти приносило задоволення. Один мій знайомий, який працює в великій компанії в Чехії, коли відвідав в Україні магазин, був дуже здивований, де ділися всі пробники продукції. Це ми з вами розуміємо, що всі пробники вдома у продавців, і вони цим пишаються часто. Роботодавці просто закривають на це очі, бо не в змозі це зупинити. Такі ситуації змушують замислитися, хіба ми, українці, нація шахраїв? Задумайтеся, скільки разів у своєму житті ви стикалися з такою ситуацією, коли люди, обіймаючи посаду керівника або менеджера, починали крадіжки у власника бізнесу, не даючи звіту про придбаний товар. Розгляньмо кілька прикладів, щоб краще зрозуміти, як це може відбуватися. Уявімо, що ви працюєте в компанії, де кожен день а, пропонується безкоштовна кава для працівників. Керівник, який має доступ до фінансових ресурсів, може вважати, що взяття додаткової чашки кави не буде помічено. Проте це лише початок. З часом він може почати а, використовувати своє положення, щоб вирішувати особисті потреби а, за рахунок компанії, не давши на це відповідного звіту. Ще один приклад – це номери в готелі. Коли керівник відряджений у певну службову поїздку, він може обрати певний номер вищого класу, навіть бронювати додаткові послуги, такі як спа-процедури, за рахунок компанії. Він може вважати, що це не є великою проблемою, а оскільки це не безпосередньо впливає на результат роботи, але це вже є порушенням довіри та відповідальності. Існують і більш серйозні випадки, коли керівник може використовувати своє становище, щоб отримувати неправомірну вигоду. Наприклад, він може укладати договори з підрядниками та за завищеними цінами або надавати пільги своїм клієнтам у обмін на особисту вигоду. Ці приклади демонструють, як зловживання владою та підозрілі дії керівників можуть починатися з дрібниць і з часом переростати в серйозні порушення етики та законодавства. То невже ви все ще думаєте, що проблема корупції існує лише зверху? Наступний приклад. Скільки часу ми проводимо в соцмережах? За аналітичними даними за січень дві тисячі двадцять четвертого року типовий користувач інтернету витрачає майже дві з половиною години щодня на платформи соціальних мереж, що дорівнює одній третій нашого загального часу онлайн. У середньому це означає, що на соціальні медіа припадає тридцять п'ять цілих вісім десятих відсотка нашої щоденної онлайн-активності. А це означає, що більше ніж одну з трьох хвилин інтернету можна віднести до платформ соціальних медіа. За розрахунками, у середньому сто сорок три хвилини на день на користувача світ витрачає сімсот двадцять мільярдів хвилин на день на використання соціальних платформ. За повний рік це становить понад двісті шістдесят трильйонів хвилин або п'ятсот мільйонів років колективного людського часу. Але ми також бачимо помітні відмінності між країнами, коли йдеться про час, витрачений на використання соціальних мереж. І найбільше часу на використання соціальних мереж щодня витрачають мешканці в Кенії, в середньому три години сорок три хвилини на користувача. Це більш ніж у чотири рази більше, ніж середній японець витрачає на користування соціальними мережами, середній показник яких складає в середньому лише п'ятдесят три хвилини на день на соціальних платформах. Мешканці Південної Кореї також значно нижчі за середній світовий показник. Типовий користувач в Україні витрачає лише одну годину шість хвилин на день у соціальних мережах. Зупинімось на хвилинку та замислимось. Коли ми безперервно переглядаємо стрічку новин в соціальних мережах, чи не витрачаємо ми дорогоцінний час, який можна було б провести разом з родиною? Кожен раз, коли ви заходите на Telegram, TikTok чи інші соціальні мережі, подумайте про те, що, можливо, ви крадете цей час у вашої дружини, у ваших дітей чи батьків. Можливо, цей час вдома ви могли б приділити близьким вам людям. Подумайте про ситуацію, коли ви е, додому повертаєтесь після напруженого дня на роботі. Ви втомлені, але замість того, щоб провести час разом з дружиною, разом з родиною, ви вирішуєте погортати останні новини в соціальних мережах. У цей момент ваші діти можуть тільки чекати на вашу увагу, а ваша дружина або чоловік може почувати себе залишеним в стороні. Іноді ми можемо бути зануреними в віртуальний світ настільки, що забуваємо про реальний. Хіба це не є неправильним використанням часу? Хіба це не є проявом тієї самої корупції? Важливо пам'ятати, що наші родинні відносини, наші взаємини з близькими – це набагато цінніше, ніж будь-який контент в соціальних мережах. Тому наступного разу, коли ви будете гортати стрічку новин, подумайте, чи не краще провести час разом з родиною чи близькими людьми, які дійсно цінують вашу присутність та вашу увагу. Ми вже обговорили такі важливі аспекти, як гроші та час. Тепер давайте подумаємо і звернемось до ще одного ключового питання – це як ми використовуємо нашу позицію, наше положення в суспільстві. Всі ми прагнемо до справедливості, бажаємо, щоб а, посадові особи не зловживали своєю владою та дотримувалися законів. Незалежно від того, яку посаду чи владу займає людина, всі мають бути рівними перед законом. Ми вкрай обурені, коли стикаємося з несправедливістю, коли одним дозволяється порушувати закони або обходити правила, тоді як інші за ті ж самі дії стикаються із суворим покаранням. Це порушує основні принципи справедливості та рівноправ'я в нашому суспільстві. Наприклад, коли посадові особи чи впливові люди використовують свій статус для уникнення відповідальності за свої дії, це підриває довіру громадян до системи правосуддя та демократичних принципів. Така поведінка створює враження нерівності серед людей перед законом та сприяє корупції в державі та безладдю. Але давайте подумаємо, як ми, люди, які займають положення батьків, використовуємо свою позицію. Наприклад, гаджети та екранний час. Батьки часто наголошують на тому, щоб їхня дитина обмежувала час, проведений перед екраном. Проте самі можуть витрачати години на смартфоні та інших гаджетах, ігноруючи свої власні принципи. Це може створювати відчуття несправедливості та недотримання своїх власних правил. Паління та здоровий спосіб життя. Батьки можуть забороняти своїм дітям палити та наголошувати на важливості здорового способу життя, а водночас самі палити чи займатися іншими шкідливими звичками. Це може призводити до втрати авторитету батьків та підривання довіри дітей до них. Ці приклади яскраво демонструють, як батьки, використовуючи свою позицію, можуть порушувати спільні правила або правила в сім'ї. Це і є прояв корупції в нашому житті. Важливо, щоб батьки були прикладом для своїх дітей і дотримувалися тих правил, які вони очікують, щоб дотримувалися їхні діти. Мій висновок та заклик дуже простий. Зупинімо корупцію, починаючи із себе. І це й буде наш перший крок до нашої загальної перемоги. Ми маємо перевернути нашу свідомість і зрозуміти, що ми не можемо бути щасливими без щастя нашої країни, без нашої країни.
Загальна мета має бути вища за особисту. Наша спільна мета повинна переважати особисті інтереси. Усі ми прагнемо до щастя, але що це означає для нас? Для багатьох із нас до війни щастям було це гарна робота, достаток, здорова сім'я, подорожі, добрі відносини. Але як ми можемо досягти цих цілей, коли наша країна переживає війну? Це просто неможливо. Ні я, ні моя сім'я не можуть бути щасливими. Важливо розуміти, що матеріальні цінності та комфорт не повинні переважати наші моральні принципи. І для досягнення перемоги над корупцією ми повинні почати з самих себе, з власного внутрішнього розвитку та з пошуку істинних справжніх цінностей. Тільки тоді ми зможемо стати справжніми агентами позитивних змін у суспільстві, які призведуть до побудови кращого майбутнього для нашої країни та цілого світу. Друзі, ми маємо перестати обманювати і красти одне в одного. Замість того, щоб звинувачувати, ми маємо допомагати один одному. На долю нашої країни випало чимало е, випробувань, і ми повинні подолати їх разом, стати новими людьми, новим народом з новими ідеями та цінностями. Ворог якраз хоче того, щоб ми сперечалися і воювали одне з одним, але ми маємо відрізняти добро від зла і об'єднатися заради перемоги нашої країни. Слава Україні!